О, не вірю власним очам. Піт.
Пенні? Що ти тут робиш?
Скажи краще, що ти тут робиш.
Це довга історія.
Ну, навряд чи.
Так.
Кого ти вже знову дістав?
Ще одного адмірала.
Кого ж іще?
Сердишся на мене?
О, Піт. Я не можу на тебе сердитись. Утім і проблема. Де-де, а в Нордайленді точно не сподівалася тебе зустріти.
Давно ти тут?
Купила цей бар 3 роки тому.
3 роки?
Так, невдовзі після того, як тебе відрядили у пустелю через іншого адмірала.
О, це було 3 роки тому?
У тебе, мабуть, великі проблеми. Ти б не повернувся сюди добровільно. Однак ти викрутишся.
Ні, здається, це кінець.
Оближ, Піт. Ти так кажеш, скільки я тебе знаю. Те саме ти казав і після догани за віражі на F-18 зі мною. Потім, наскільки я знаю, була Боснія і Ірак. Обидва рази. Ти знаходиш халепу, Айсмен робить дзвінок, і ти у хмарах.
Пенні, зараз все не так.
Піт, повір мені, зараз тобі може здаватися інакше, та побачиш, ти знову піднімешся в небо на винищувачі.
Пенні.
Пізно.
Що?
Я пізно закінчую роботу. Не дивись на мене так.
Нормально я на тебе дивлюсь, присягаюся.
Це завжди закінчується однаково. Тож і не починаємо.
Добре.
Добре.
Досі гарно.
Дуже тобі дякую.
Що я пропустив? За неповагу до жінки ВМС за телефон на барі.
Усіх пригощаєш.
Всіх-всіх?
На жаль, такі правила. Радій, що ще рано.
Ну, скільки можна?
Погляньте, які люди! Невже це Фенікс? Я думав, ми тут особливі, койот.
А як бачиш, запросили всіх підряд.
Хлопці, це Бенгмен.
Генгмен.
Неважливо. Перед вами льотчик ВМС із підтвердженою повітряною перемогою.
Стоп.
Його супротивника, мабуть, витягнули з експонатів музею Корейської війни.
Холодної.
Дві війни одного століття.
Не цього.
Хто твої друзі?
Пейбек.
Фанбой.
Рада, койот.
І я.
Хто це?
Ти про кого? Коли ти зайшов?
О, я був тут увесь час.
Невидимий пілот.
Це точно.
Оператор з систем озброєння.
Без почуття гумору.
Як звати?
Боб.
Ні, позивний.
Боб.
Боб Флойд. Ти мій напарник. З Лемуру.